Всіх вітаю. Приїхав я на коп. Вже двадцять третій рік. Це вже один з перших моїх копів. Перед цим у мене був один виїзд, але такий невдалий. Сьогодні я трошки далі приїхав. Он позаду мене такі кущі. Біля тих кущів, я думаю, що стояла хатина. Ну тут на карті показує, якась колонія була. Так що буду тут виходжувати. Не буде тут нічого, то переїду в інші місця. В мене є в запасі. Так що буде щось цікаве, буду включатись. Все. Всім приємного перегляду, а мені хороших знахідок. Вже десь годинку часу ходжу, а сигналів ноль. Попадається, але шмурдяк в основному. От я ходив отам, де переорано. Ось тут до тих кущів дійшов, тут хатинка точно була. І перейшов на цю сторону. Тут де не де посіяно, де не де можна ходити. Так що ходжу як є. І от викопав я ямку. Ось, і в мене сигнальчик. Кольоровий мідний сигнал був. І це пряга. Така класна пряга. Оце вже більш-менш нормальна знахідка. Зараз ще трошки походжу і буду переїжджати трошки далі. Он видно такі кущі. Он до тих кущів там була колонія невеличка. Так що переїду туди, бо тут глуш. Все, ще трошки походжу, дійду до машини. Машина за тими кущами. І тоді буду включатись. І знову у мене сигнальчик. Ось. Щось таке цікаве випало. З цієї сторони видно, що мідь. Чи латунь, ну, щось таке. А з цієї сторони, як то посріблене. Можливо, воно було посріблене. Тут з цієї сторони залишилось, а тут вже пропало. Не знаю, що б це могло бути. Може, якісь столові прибори. Ну, щось таке. Можливо, хтось знає, підказуйте. Ну, така знахідка. Буду шукати далі. І от, люди, в мене сигнальчик і монетка. Монетка випала. Радянський Союз. Так, двадцять копійок. двадцять копійок зигнуті.
п'ятдесят, якийсь рік, п'ятдесят шостий чи п'ятдесят восьмий. Ну клас, вже початок покладено. Перша монетка. Ну, походжу я тут трошки ще. І тоді вже буду переїжджати. Вже так потеплішало, сонечко. Хороша погодка, тільки вітер. Не знаю, чи добре чути, чи ні, ну вітер такий не сильний, але для, для зйомки трошки заважає. Ну нічого. Буду шукати далі. От люди, викопав я ямку, і я попав на хатинку. Тому що тут куча різних сигналів, кольорових і некольорових. Також ложки попадаються, ну, різна, різна. І от така знахідка в мене на цей раз. Це від чогось механізм. Не знаю, що це може бути. Ну, щось давнє. Можливо, годинник великий. Можливо, швейна машинка. Не знаю, що це могло бути, але є варіантів куча. Так що така знахідка. Буду шукати далі. От люди, перейшов трошки далі. Вон моя машина стоїть. І вже ходжу я тут більше годинки і глуш. Я був в тій стороні. От все через дорогу переходив. Там далі є поле біля лісу того. Ну, багато де вже я був і глуш. І отут біля цих кущів була хатинка, і тут копер ходив. Видно, сліди є, і, і копано. І ходжу, і сигналів взагалі немає. От ще на один вискочив. Я вже бачу щось кругленьке. Такий маленький кругляшок. Ось. І це монетка. Це монетка, це, мабуть, совєтик, одна копійка. Більшість всього, що так. Так. Ну не видно, ну било совєтиком. Ну от ніби щось є. Да. Он є вже одна копійка. Проглядається.
Ну все, буду шукати далі. Ще трошки походжу тут і буду їхати на інше місце. Може, ще в ліс зайду якийсь, бо щось глухо тут. Погано я місце вибрав. Я їздив по новій карті, і ця карта щось не дуже добре показує. Так що буду я переїжджати. Переїхав я трохи в ліс. Ходив по тих городах, нічого не було, просто глуш. От ходжу зараз по такому лісі, от доріжина йде. Ця дорога вже давно на карті, так що я по ній пройдуся туди і назад і буду їхати додому. От. І я тут вже ходжу, вон тут якісь ніби бліндажі, щось таке похоже, ну зараз буду розвідувати. І от викопав сигнальчик, був металевий сигнал. Я думав, копати чи ні, і от викопав і молоток. Маленький такий молоточок. Ну, хороша знахідка, буду шукати далі. От люди, поспішив я трошки, тільки хотів закопувати ямку, попробував, і знову там сигнальчик був. Я копнув і от. Подивіться, кусачки такі. От такі інструменти вдома пригодяться. Буду шукати далі. Вже перевірив ямку, і в ямці вже пусто. Так що буду закопувати і буду йти далі на пошуки. Отут люди такі бліндажі. Ну, очевидно, щось тут було. Було щось цікаве тут. Тут біля дороги недалеко, ще й дорога досить давня. Так що щось було тут цікаве. От я зараз викопав, сигнальчик в мене був металевий. І от кружечка. Або чайничок маленький, ну, щось таке металеве. Ну, буду шукати далі. І от, люди, в мене сигнальчик.
Так класно б'є, чисто. І от я вже бачу. Дивіться, монітосна. Ну, що це за монетка? Ну, б'є на мідь. Можливо, імперія. Ну, вигляду як то Миколи Другого формату. Ну, не видно. Зараз я, люди, трошки підчищу і покажу, що це за монетка. Так, і от. Підчистив трошки, і це видно, що це три копійки Миколи Другого. Ну, класна монетка тут. Де вона тут і взялася? Не знаю навіть. Зараз я ще трошки, значить, тут походжу, бо я вже йшов додому, і тут таке випало мені посеред дороги. От слідок, дивіться, залишився ще навіть. Ось. Тут така болотяна місцевість, то воно таке чорне, але як почав чистити, от подивіться, зразу вон видніється мідь, червоніє. Ну клас. Буду шукати далі. Я відійшов трошки далі від монетки, пару метрів. І тут я зловив сигнальчик цікавий. Рівний, чистий б'є. Ну, зараз будемо перевіряти. Сигнал хороший. А я вже бачу. Вже бачу, що то не то, що я хотів. Пластинка якась. Що це за матеріал такий? Легенький, алюміній більше всього. Вона так класно б'є. Якась пластинка алюмінієва. Це більше всього, що це воно. А ну, зараз ще на всяк випадок перевірю. Да. Глуш. Ну, буду шукати далі. Все, люди, походив я трохи. По лісі тому, он, видно його. І прийшов я вже в село до машини. Ось, і показую свій результат. От такий мені молоток випав. Кусачки. Оця непонятна штучка якась. Це теж якийсь механізм незрозумілий. Ось пряга і монетки. Імперія і два совєтики. Три копійки. Імперія Миколи Другого. Ось такий результат.
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Все, всім до зустрічі!